Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, тринадцяте травня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Стрілець з десятої години тридцять шість хвилин ранку. Ще нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. В стрільці не рекомендуються поливи рослин. Підживлення в цей час небезпечні для рослин. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тринадцятого травня після одинадцятої ранку сприятливий час для різних заготівель. Завтра, чотирнадцятого травня, спалений шлях місяця нарешті завершиться у знаці Стрілець увечері о вісімнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Після дев'ятнадцятої години можна практично починати сіяти насіння та висаджувати висадки для отримання якісного насіння, але краще ці справи перенести на п'ятнадцяте травня, на наступний день, на денний час, коли сонечко світить. Тоді і краще буде результат. Розсаду не турбуємо. У стрільці не рекомендуються поливи рослин, підживлення в цей час небезпечні для рослин. Не можна ще проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. чотирнадцятого травня сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на тринадцяте та чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час знаходження місяця в знаці Стрілець. А стрілець в першу чергу відповідає за печінку. В цей час дуже вразлива печінка. Тому, будь ласка, відмовтеся від копчених та жирних продуктів в ці дні, від алкоголю і будьте обережні з прийомом ліків. Що ж готуємо доброго для печінки та й для інших органів, органів наших? Готуємо страви такі овочеві супи, різні каші, готуйте нежирне м'ясо, рибу, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти. Готуйте страви з моркви, буряку, капусти, топінамбура, пастернак використовуйте для приготування смач-, смаколиків, селеру, кріп, петрушка. Вони дуже смачні зараз, молоденькі такі.
І якщо є базилік, і базилік використовуйте. Дуже корисні різні горіхи і рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі і щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру вам та добробуту і благодатної всім погоди. Ми ж зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!